Марічко, золотко наше, ми тебе дуже любимо, дуже чекаємо, ну і вітаємо тебе з твоїм днем народження.
Останніми днями я дуже часто згадую наше дитинство. Пам'ятаю, як мама сказала, що в нас ще буде одна маленька лялька. Я тоді подумала: боже, хоч би це була дівчинка, бо з тими хлопами я не переживу. Я не пам'ятаю, чи ми з тобою колись багато читали казок, але я знаю, що і хочу тобі побажати, щоб в твоєму житті твоє життя було як казка, щоб ти завжди в ньому була принцескою, щоб принци з цієї казки були відважними і чесними, і щоб ніякі дракони не затягували тебе десь далеко. І приїжджай з тих тридев'ять земель, ми тебе чекаємо, любимо. І на землі є одне таке місце, де тебе завжди всі чекають і люблять. Герої УПА 24. Цьомаю.
Є такими, чи повинні бути такими сильними людьми, бо народилися, коли були великі морози. То хочу тобі побажати, щоб у Христі ти завжди була такою сильною особою в вірі, в надії і любові.
Дорога Марічечко, наша люба сонечко, квіточка, вітаю тебе з днем народження. Хоч ти від нас зараз дуже-дуже далеко, ти завжди в нашому серці. Ми тебе дуже любимо і дуже цінуємо нашу дружбу з тобою. Бажаю тобі від всього серця всього-всього найкращого, щоб ти була здорова, щаслива, життєрадісна, така мила посмішка, щоб завжди тебе була на твоєму личку, щоб всі мрії збувалися. Доброї тобі світлої, благословенної долі. Бог тебе дуже любить і приготував тобі щось дуже-дуже особливе. Цьомаю тебе. Люблю дуже-дуже.
1 лютого. То ж Марічки Чмирис день народження сьогодні. Ну, треба її привітати. Давай, давай, Марічко.
Ми тебе вітаємо з днем народження.
Тортів, сонечка, суничок.
Солоденького життя.
Щоб завжди на твоєму личку
цвіла радість
і краса.
Ми тебе вітаємо, бажаємо тобі всього самого найкращого. Вітання це лунає з міста
Чернівці.
Марічка Чмирис, я тебе вітаю з днем народження. І я тобі бажаю, щоб в тебе була завжди в душі весна, як і в мене. Все, давай, па-па.
О, день народження, Марічко! Повертайся на Україну, я голодний.
У цей чудовий день я хочу привітати тебе з днем народження. Побажати тобі всіх благ, щоб ти завжди була такою гарною дівчинкою, якою ти є. Бажаю тобі скорішого повернення додому, щоб ти довго там в Німеччині не сиділа, поверталася сюди. Ми тебе всі дуже любимо і сумуємо за тобою. Бажаю тобі бути сміливою, завжди робити божевільні вчинки і бути задоволеною ними. Я тебе дуже люблю. Чекаю.
О Боже, як приємно просто жити і любити, співати, радіти, хоч спину дує вітер, приємно бути світлом, цікаво стати морем, солити, світити, яскраво погоріти, заглянути у природу, зрозуміти її мову і відчути поза часом того, хто створив планету, хоч на хвильку зупинитись, посміхнутись, розчинитись, обгорнутися промінням, серця вимести каміння.
Кохаю, співаю, чекаю, пізнаю погляд я твій, погляд я твій, радію, танцюю, повірю, почую голос я твій, голос я твій. Кохаю, співаю, чекаю, пізнаю погляд я твій, погляд я твій, радію, танцюю, повірю, почую голос я твій, голос я твій.
Злетіти, пізнати, творцем я можу стати, змінитись, відкритись, води живої напитись, росою умитись, від сна вже пробудитись, сміятись, молитись, на тебе подивитись, стрибнути у море бездонної любові, купатись в надії, благословенні, летіти у вірі, цікаві всі події, не знати, що далі, а просто довіряти.
Кохаю, співаю, чекаю, пізнаю погляд я твій, погляд я твій, радію, танцюю, повірю, почую голос я твій, голос я твій. Кохаю, співаю, чекаю, пізнаю погляд я твій, погляд я твій, радію, танцюю, повірю, почую голос я твій, голос я твій.
Кохаю, співаю, чекаю, впізнаю, радію, танцюю, повірю, почую.
Христос ся рождає! Три, чотири. Христос ся рождає! Славімо Його!
З днем народження вітаєм! Щастя, радості бажаєм! Будь весела, наче пташка, працьовита, як мурашка, наче бджілка вмій крутитись, як метелик не журитись. Будь прониклива, як мишка, а живуча, наче кішка. Будь як лялька симпатична, як ворона довговічна, та як пава будь убрана, як лебідка будь кохана.
Щиро вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, радості, здоров'я і Божих ласк та благе, благе літа. З любов'ю, Іринка. Скучаю за тобою.
Дорога Чічка, щиросердечно вітаю тебе з святом твого народження. Вітаю не тільки від себе, але й доєдную до вітань всю культурологічну секцію, оскільки знаємо, пам'ятаємо, любимо нашу екс-голову. Хочу тобі в то свято побажати миру, любові, злагоди, щоб ти доробилася до великих здобутків, щоб твій шлях обнові був, починаючи від симпатика, дійсного члена сеньора, і закінчився таким добрим меценатством. Побудуй нам будинок. В тому будинку ми будемо не тільки робити різного роду проекти, але і пити каву. О, і будемо тобі дуже вдячні за то. Але то не головне в житті. Бажаю тобі, щоб десь, оглядаючись назад, ти завжди нас згадувала, завжди приїжджала, де би ти не була, завжди пам'ятала, що є такий Юрко, є такі люди в обнові, які пам'ятають твоє добро, знають, що ти можеш в будь-який момент голодного хлопця нагодувати, і щось йому добре сказати, і обігріти. Пам'ятають, що ти є така весела, життєрадісна, що ти є така толкова.
Дорога Марічко, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі, щоб Зарваницька Матінка Божа завжди оберігала тебе, завжди вела тебе за руку, як твоя матір, і щоб твої ангели дарували тобі любов, мир, злагоду, спокій. Завжди один йшов перед тобою, один ззаді тебе, а один за руку завжди був поруч з тобою.
Привіт, Марічка! Вітаю тебе з днем народження. У нас тут в Тернополі все трохи змінилося. Як бачиш, навіть місця змінилися, і ти, напевно, навіть не знаєш, де я є, але це не має значення. Я хочу тобі побажати декілька речей. Ти там в Німеччині маєш багато вільного часу, значить, ти маєш час подумати про головне. Бажаю тобі гарно подумати, ще обдумати, взяти ручку, листочок, записати це все на листку і подумати, як ти можеш це все зреалізувати. Визначитися з цінностями, з пріоритетами в житті і почати це все реалізовувати або там в Німеччині, а ще краще приїхати до нас на Україну і тут це все реалізовувати. Я думаю, що в тебе все вийде, бо ти дуже толкова дівчинка, ти закінчила школу з золотою медаллю. І пам'ятай, що ми тут на Україні про тебе не забули, ми тебе цінуємо, любимо, пам'ятаємо, а в цей особливий день для тебе, то бажаю тобі щастя, здоров'я, кохання, доброго великого чоловіка, гарних дітей повно, щоб було, аби все в тебе в житті було якнайкраще. Щиро тобі від всього серця бажаю.
Все, Марічко, ми тебе вітаємо. Чемною бути, щоб тобі все везло, щоб тобі за то нічого не було.
Дорога Марічко, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, кохання, козацького духу, щоб ти швидше поверталась до нас. Бо, ну, німці то німці, а українці то як-ніяк українці. Що ще тобі
Meine liebst eine Freundin, моя кохана przyjaciółko, моя дорога подруга Марічко. Вітаю тебе з твоїм днем народження. Буду короткослівним, тому найперше дякую Богові, що ти в певний час з'явилася в моєму житті і в житті Обнови для того, щоб творити великі якісь справи, так? Хочу тобі побажати, щоб ти була олівцем в руках Божих. Тому що ти зараз є в Німеччині, ти там якби ведеш таке апостольство, тому що для того ти там і послан. Не для того, щоб там щось робити, ще щось таке, ти маєш основною метою це апостолят вести. Ось. І мали ми зустріч з одним цікавим дуже отцем, який говорив, що коли олівцем довго писати, то він списується, так? Його постійно треба загострювати, і коли він вже доходить, ну, вичерпується цей олівець, то його немає, так? Видається на перший погляд сама картина. Був олівець, немає, нема сенсу. Але залишається саме письмо. Ось. І це письмо буде читати Бог, наш Творець, і тому я тобі бажаю, щоб ти залишила таке письмо, щоб Богу нашому сподобалось. Ось, це дуже важливо. І на кінець хочу тобі заспівати таку твою улюблену зимову пісеньку. Тешу й теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях синім незнану дитя Боже поведуть, дитя Боже повезуть. І не бійся нічого. Такий уривок Святого Письма. Близько Господь до всіх, які до нього взивають, до всіх тих, що до нього взивають по правді. Тому взивай до Господа по правді, відкривай своє серце. Хай тобі щастить. Побачимося скоро.
Привіт, Марічко! Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі, щоб у тебе завжди був ангел-охоронець з великими-великими білими крильми, який завжди тебе охороняв. І щоб у нього вистачало таких сил на плечах, щоб всі твої мрії, всі твої бажання, всі твої сподівання виконувати. І бажаю тобі здоров'я. А все решту ми купимо, позичимо і...
Коротше, повертайся на Україну, бо треба піднімати нашу Україну. Це треба, значить, десь шукати собі якогось хлопа і одружуватися. Треба розвивати націю. Тому на тебе вся надія, на твою сестру надія, на Оксану твою вся надія. Коротше, на вас всіх надія. Все.
О.
Христос ся рождає! Христос ся рождає! Почну з твоїх любимих слів. Ну, починається. Ну що, вітаю тебе, наша птічка, з днем народження, щастя і здоров'я. Таких класних пригод, яких ти маєш, таких друзів, яких ти маєш, якомога більше, максимально багато грошей і, коротше, гарну з того музею ту найкращу машину, щоб ти приїхала звідти з Німеччини на ній. Ну і всього найкращого.
Марічка, я буду коротка. Скільки в морі є води, на землі кропиви, стільки хлопців я бажаю, щоб тебе любили. З днем народження!
Ну все, дуже дякую. Па-па!
Марічко, вітаю тебе з днем народження. Це для кожного таке дуже велике і позитивне свято. Бажаю тобі те, що щастям світ буде. Хай усмішка не сходить з лиця. Життя твоє хай піснею буде, а тій пісні не буде кінця. Вітаю і також хочу тобі побажати, нехай Господні плани перевершують твої найбільші сподівання. Вітаю!
Дорога моя Маріченька, я хочу тобі сказати, що найперше мені тебе дуже не вистачає, дуже сильно тебе люблю, дуже сильно за тобою скучаю. Але треба в твій день народження говорити про щось дуже веселе, тому я хочу тобі побажати, щоб ти завжди залишалася такою, яка ти є, такою щирою, такою доброю, такою правдивою, відкритою дівчиною. А я тобі хочу побажати, щоб всі приспані надії, які є в твоєму серці, ожили і здійснилися, щоб всі твої мрії, на яких тобі деколи не вистачає сил, відваги, впевненості, обов'язково стали реальністю. І я тобі бажаю, щоб твої бажання завжди співпадали з Божою волею. Завжди. Дуже тебе люблю.
Марічко, щиро вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі так коротко. Любові від життя і життя з любов'ю.
Все, огонь, добре. Марічка, я вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного, кріпкого здоров'я, Божого благословення в твоєму житті, щоб ти мала добру долю, дуже люблячого чоловіка, щоб він тебе любив до кінця життя. І щоб ви разом осягнули Царство Небесне, і щоб ти стала святою. Амінь.
Hallo. Grüß Gott. Grüß von OBNOVA in Ternopil. Liebe Марусечка, <laughs> mit Geburtstag, ich will eine große Freude, viel Glück und viel Erfolg. Und du weißt, dass weit Gott den Weg für dich. І тому я хочу тобі побажати довіряти такою справді дитиною довірою. Все, па. А, ні, чекай, чекай. Тут так от, нікому німецькомовному це не показувати. Все.
Марічка, вітаю тебе з днем народження. Насамперед хочу тобі побажати Божого благословення, щоб все, що ти робиш, було на прославу Господа. Хочу тобі побажати багато посмішок, сонця в душі, щоб ти завжди залишалась таким позитивчиком, яким ти є. І хочу побажати тобі зробити добрий вибір, щоб ти ніколи не жаліла про це і завжди була щасливою. Па-па!
Марічечка, квіточка наша, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі найперше здоров'я, сили, натхнення, щоб ти мала бажання рухатися вперед, добиватися якихось вершин, щоб кожен твій день був сповнений позитивними подіями, щоб кожен твій день приносив тобі тільки радість. Бажаю тобі швидше знайти свого судженого, <laughs> вертатися до нас, приходь до мене на піцу.
Дорога Марічка, я щиро тебе вітаю з цим прекрасним днем, днем народження. Ну, перш за все, як стандартно, я бажаю тобі здоров'я. Бо якщо у тебе буде велике здоров'я, ти можеш йти до нових звершень. Я бажаю тобі великої життєвої енергії. Ти дуже позитивна людина, далі такою залишайся, щоб заряджати інших людей. Бажаю тобі великої Божої благодаті. Ну і також, щоб кожен твій день був незвичайний, як кажуть, бачити зорі в калюжах буденного життя. Дуже тебе цілую, люблю. Муа! Тримайся там, не забувай про нас, ми тебе дуже любимо.
Може, вітаємо?
Вітаємо!
Sieben, sieben, ein Lulu.
Сів котик на плотик і скубає мох.
Sieben, sieben, eins, zwei.
Хто чічку не любить,
Sieben, sieben, ein Lulu.
бодай би він здох.
Eins, zwei, drei.
Таня, давай. Ну, давай.
І я впевнений, що якщо ти гарно зі всім розберешся, тобі все гарно вийде. Ну і крім цього, бажаю тобі жіночого щастя, кохання, велику сім'ю мати, люблячого коханого чоловіка одного, і щоби було багато дітей, які схожі на тебе і на твого чоловіка.
Все. Кажи, Маруха, де ти там? Сідай на поїзд.
Маруха, Маруха так негарно.
Привіт, Марічко. Знаєш, в ці дні я дуже... Ні, чекай.